Погрузка барабульок. Зараз закинув ще, мішки закинув, зараз ще дві сіточки і їдемо садити. Останній прохід. Садок вишневий коло хати. От вам хрущі. Вже є. Вилазять з землі. І це є кінечний результат. Там, де пухко, то й там. Ага, стригне. От, таке рівненьке. Та й от таке то. Півгодини в стиду і бараболі посаджені. О! О! <laughs> Ти диви. Це ще якась. Що ти? Це, певно, срібна. Ну, може, коло срібної милася вона, але. А? А ви кажете.